Чи знали ви, що правильна підготовка картоплі може подвоїти ваш врожай? Сьогодні я розкрию секрети, які перетворять вас на експерта з вирощування картоплі. Починаємо за місяць до посадки. Дістаньте бульби з підвалу та розкладіть їх у теплому приміщенні при температурі п'ятнадцять-двадцять градусів. Під впливом світла вони позеленіють і дадуть міцні паростки. За тиждень до посадки обробіть картоплю розчином мідного купоросу, одна столова ложка на десять літрів води. Це захистить від хвороб і шкідників. Особливо ефективний метод – замочування в розчині золи. Безпосередньо перед посадкою розріжте великі бульби, залишаючи два-три вічка на кожній частині. Обробіть зрізи попелом і дайте підсохнути. Такі прості кроки гарантують вам щедрий урожай смачної картоплі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть збільшити врожай вдвічі. Сонячного настрою, дорогенькі!